Учора ввечері на автодорозі Кривий Ріг-Радушне сталася смертельна Д Т П. Автомобіль «SEAT» виїхав на зустрічну смугу і збив мотоцикліста. Той загинув на місці, а винуватець аварії втік. Його в лісосмузі розшукали правоохоронці з допомогою службового собаки. Як з'ясували в поліції, водій автомобіля був нетверезим.
Для розшуку винуватця автомобільної аварії на місце викликали кінолога. Службовий собака німецька вівчарка «Лорд» взяв слід від місця події та розшукав водія автомобіля. Поліцейські відділення розслідування злочинів у сфері транспорту Криворізького районного управління поліції встановили, що п'ятдесятивосьмирічний водій автомобіля виїхав на смугу зустрічного руху, де допустив зіткнення з мотоциклом, який рухався в зустрічному напрямку. Наразі водія автомобіля затримали в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. За вказаним фактом відкрито кримінальне провадження.